Про трагедію. Аварію, що сталася на Чорнобильській АЕС, чоловіки дізналися по-різному. Тоді прилучани навіть не здогадувалися, як ця дата пов'яже їх життя та долі сотень тисяч незнайомих людей.
двадцять шостого квітня я був на Київщині. Вихідний день своєю машиною я там був. О. І коли я вертався, то я пішов по Харківській трасі, а назустріч ішли колони машин. Ну і я зрозумів, що щось не те. Того, що навчання в армії весною і восени. А тут квітень місяць. Я зрозумів, що щось не те. І бачу, які машини йдуть. Ну, я в армії недавно, десять років, як вернувся, так сказати. О. І я приїхав додому, дитину в хату, о, тоді машину помив, в гараж і все. Ну, прийшли ж на роботу на другий день, понеділок вже ж. О, на роботі усе ж уже люди всі знають. Хай там не точно, ну, де вже було відомо, що, мов, так і так сталося, неофіційно.
Коли сталася Чорнобильська катастрофа, я якраз їхав через станцію Янов. У мене сім'я була в Старокостянтинові, Хмельницька область. І я з, як, з Бахмача поїздом Москва-Хмельницький їхав якраз додому, якраз, ну, в той день. А як ми вже поверталися, першого травня ми поверталися з сім'єю через Київ, в Києві вже всі розказали, що, що робилося. Так тільки догадувалися, а в Києві вже першого травня водій таксі, він вже сказав, що, що пройшло. Оце отак я дізнався.
двадцять дев'ятого квітня я був відправлений в відрядження до, до Києва. І там я побачив, що там, що там произошло. Ну, що там люди, хто знає, хто не знає, всі таке движення. Особливо було помітно це на железнодорожному вокзалі. Там до каси підійти, я приїхав з Кривого Рога в Київ, відрядження, приїхав і вечором потрібно було їхати назад, обратно, ну, до Кривого Рогу. На станції, на железнодорожному вокзалі Києва, там каси були всі переповнені, Людей, людей було багато. До каси я простояв три часа, бачу, що черга не подвигається. Я поїхав, порішав свої ті основні вопроси, приїхав і ще чотири часа постояв. І на ввечері я все-таки до, взяв білет назад до Кривого Рогу. От. І кого не спитаєш, та там случилось пожар, там толком ніхто нічого не знав.
Тоді робили ж, в автобазі робив третій. Були на севері. Приїхали якраз, прилетіли і, і, і трагедія якраз вийшла. Воно якось не, не ощущалось дуже так, що, що а потім вже дійшло, що, що серйозно.
Прилучани працювали у різних бригадах на різних посадах. Водії, конструктори, інженери в цивільному житті продовжували працювати і в осередку ліквідації. От тільки свій обов'язок виконували чи не цілодобово, отримуючи великі дози радіації.
От, авто, от автобази нас послали. Ну, на, на дві неділі, по дві неділі тоді типу, було у нас на ліквідацію.
десятого травня я мав їхати е, збирати відзиви по роботі цементовоза по, там, по Совєтському Союзу, по всьому, по Радянському Союзу. От. Коли мене вже й білети взяв на вечір, коли за мною приїхав, тоді він був головний конструктор заводу «Будмаш», Дзюба, нині покойний вже. І каже, визивають до директора. Ну, а по дорозі він мені встиг сказати, що нас відправлять, ну, тоді ще ж так не всі знали, що де, що, що де робиться навіть. От, коли я приїхав до директора, ну, він каже, коротше, група, старший заступник головного інженера Гузій Георгій Васильович помер в п'ятому році, Каїка, сліс, слюсар з інструментального цеху, також помер в дев'яносто шостому році. Ну, я і, і хитрий водитель, ну, водитель, водитель, і він, значить, теж покойний. Вже три роки назад він помер. От. Ми ж думали, що ми тільки відрядження, там щось, консультації якісь скажемо, і все. А у нас відправили аж спочатку на станцію Вільча.
Це якраз на границі з тридцятикілометровою зоною. Ну, ми туди приїхали і десь в обід ми вже там були. Цементовози пройшли через, вони виїхали дев'ятого травня, а десятого вони вже були, пройшли через Чорнобильську станцію з цементом. Там тампонажні машини загружали вони цемент. І вони тут збазірувалися. І нам кажуть, що все перебазірується, щоб цементовози не гаяти часу, перебазіруються в зону, на станцію Товстий ліс. Це вже тридцятикілометрова зона.
На службі офіцером ще був. І визвали, командування визвало в штаб дивізії, сказало, що завтра будь там-то, там-то вараном будь. Через станцію Полеська прибыть на, по заміні. Ми міняли друг друга.
Пасха у вісімдесят шостому році була четвертого травня. І от четвертого травня ми поїхали, ну, на Пасху як по рідних їздять люди, та і все є. Поїхали ми по рідних, приїжджаємо додому, позвали сусідку, о, і ну, сіли за стіл, як полагається. О, тут приходить до мене посильний, приносить повісточку. З'явиться, ну тоді ж у нас у кожного у військовому білеті було, мов, предписання. І там було написано, куди і в який час треба з'явитися. О. Нам треба було на взуттєву фабрику бившу, що коло ДОСААФа там вона. Я туди приходжу, ну, як положено, з вішмішком, з віщами. Під'їжджає автобус, посадили нас в автобус. Ну, тоді привезли до військкомату. У військкоматі я вийшов з автобуса, подивився так кружка, як то кажуть. Пішов до телефону. О, набираю додому, о, і жінці кажу, мене не жди. І все. Так було.
Невидимий, але жорстокий ворог, донедавна мирний атом. Він знищував зсередини, від нього не було захисту.
Одівали респіратори, брали з собою накопителі, от, які були, ну, до форми прикріплені. А потім кожен місяць їх знімали, провіряли на накопителі, наскільки там набралось радіації. Нас помістили в полк гражданської оборони три сімерки. Там, значить, від Чорнобиля сімнадцять кілометрів, це в зоні. От. Там, як по розговорам, вибрали більш-менш чисту площадь, де розположили цю воїнську часть. От.
Там вже було на той момент вже була стаціонарна столова, стаціонарний клуб і стаціонарна баня, де весь личный состав ходили туди раз в неділю митися. Там вже більш-менш було все це діло організовано. Ну, воно було організовано на більш чистой, на, на більш, більш чистій території, чи на чистій місцевості було більш-менш чисте. А вже виїжджали по, на роботи, то там вже, соответственно, то, що було, то ніхто не, нічого не казав і ніхто нічого не міряв. Поміщення, де ми були, обрабатували спеціальними аерозолями раз в день, щоб поубирати всю пыль.
Готовили, так сказати, добросовісно. О. Противогази, щоб провірити, заганяли в палатку, кидали шашку димову цю, все, у кого що не робило, зразу міняли, все, ну так нормально було. О, зразу там з питанням щось не урядиться, потім наладиш. Ну, воно, знаєте, завжди так. Спочатку воно не просто так дається.
Респіратор був із спецодягу. Приїхав, передівся, помився. Жили в школі там у Раному, за зоною, за триста кілометрів. Це воєнні жили в палатках, а ми як, як, як гражданські жили у школі.
А в нас же захисту ніякого не було. Тільки видали такі респіратори і все. Ну, бумажняні такі респіратори. Так що, в принципі, <laughs> я, і, і навіть не, ну, якби не задумався про те, що просто сказати, треба робити і робити, його ж не видно, що до чого. Ото і робили.
Почалась служба, ну, поначалу було якось інтересно, не знав, куди ступнути, де стати, куди можна стати, де поставити чемодан, куди сісти, куди присісти, нічого ніхто. Дивлюсь, вже всі ходять, вроде обвик вже і теж ходив. От. Ну, а, соответственно, потихеньку почалась служба, форму, ту ж в цій я формі приїхав, зняв, другу форму дали, надів, ту форму другу. Ну і, соответственно, почалось зранку о сьомій годині построєння, постановка задач. Убивають на все, по, на данные всі эти роботи, які були там. Були різні, різні роботи були. І на самій станції, і знімати З криш знімали в ті, в ту пору знімали, з криш знімали шифер, черепицю, все це діло утилізували, вивозили по різним об'єктам.
Нас використовували як можна було, як хотіли. По десять, по дванадцять машин заказували, ага, надо туди-то, туди-то. Коротше, з вечора наші командири йшли в бригаду, о, їм там давали рознарядку, так сказати, скільки машин на завтра виділить. О. І, значить, ці машини з утра хлопці вставали, десь у шість годин підйом був. О, кухарі тії вставали раніше, готували їсти, поснідали, рядочком вистроїлися. І через лісок, отак траса якраз о, в сторону дитяток цього пункту пропускного, якраз крізь лісок машинки пошли, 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 пошли. Приїжджали ці машини, ми не тушили вогню. Вогню там того, що очима не було. Приїжджали ми в Чорнобиль, місто Чорнобиль. Не станції, а місто Чорнобиль. Там є сільхозтехніка, ну була тоді. На базі цієї сільхозтехніки там була кухня для нас, для машин. О, і там на цій кухні готували рідину таку, там, я не пам'ятаю вже скільки, ну десь вісім чи більше компонентів. Нагрівали її до ста градусів і заливали у баки оці пожежних машин, де, де баки для тушіння, що для води вони. О. Потім, що це за рідина була? Коротше, нею збризкуєш, о, вона лягає на поверхню, на стіни, на все на світі, куди вона попадає. Вона охолоджується і виходить таке, наче целофанова пленочка. І радіоактивна пиль вже до неї прилипла, і вона, во-первых, нікуди не роздувається. О, а потім ще ж її, як береш цю пленочку, в рулончик скручують люди. О, і у, тут, у могильники здавали. Це вже потом. Я рідину не возив. Возили ті хлопці, які на пожежних машинах. У мене під лічний состав. Я должен бути людей туди, сюди доставити, забрати вовремя. І чим коротше дорога, так сказати, чим швидше я їх вивезу, тим менше вони получать.
Возили ж труби із порта, із Чорнобиля до реактора туди, до станції. Рази в день ми їздили, тому що сорок минут таки можна було. Загрузився, приїхав, вигрузився і все. До обіду вже все. сорок хвилин можна там знаходитися в зоні. Тож.
Не більше.
Наші тампонажники з, ну, з Прилуцького, Полтавського е, тампонажного управління, вони е, поставили тампонажні і шахтарі. Оце ви бачите, показують, що копали тунелі, а туди прокладували трубопроводи і по ньому закачували суміш цемента, ну, і робилося, якби, бо чого нас, так, так, так сказати, визвали тоді, десятого травня? Бо була ймовірність того, що радіація попаде в підземні води і буде водородний взрив. Тоді б не було б, ну, не тільки України, а й Європи. От чому ж і кажуть, що спасли. Так оце ж оці тампонажники, вони оці ж машини привозили, треба було в час привозити сто тонн, а один цементовоз десять тонн. І оце десять машин, вони перекидали шланги з цементом в прийомники цих, і вони ж це закачують. Щоб не гаяти час, Георгій Васильович, покойний замглавного інженера, запропонував зробити установку Т А двадцять сім А по перегрузці цемента з вагонів цементовозів в самі цементовози. Но, но ця установка повинна монтуватися на стаціонарі, повинен бути воздух, вода до неї. Ну і саме головне, що фундамент же должен, ну, повинен бути. Коли, ну, він же сказав там старшим про таку установку. Вони кажуть, а ви зможете змонтувати її? Він каже, зможемо. І тут через це він ввечері балакали, а е, в обід наступного дня вже дві установки цих з Ленінграда привезли, бо випускав їх Ленінград. І оце ж їх привезли дві установки, одну ми почали переробляти, там, е, правда, подогнали э, эти, железнодорожный, э, короче, сварщик железнодорожник, этот, и крановщик. Короче, ми ту установку змонтували, до, до вечора, считайте, одну ми змонтували. От, і попробували, ну, іспитати її. Получилося.
Найочікуваніша мить – вихід із небезпечної зони, повернення додому.
Ждали ми заміну. Всі ждуть. Ну, і ми ждали заміну. І от двадцять третього числа, кажись, якщо я не помиляюся, травня, о, приїжджає Вінниця.
Такий самий батальйон, теж таки з Вінницької області, сказали, будуть вас міняти. Ну, ми ж всі раді, вечором їх стріли, повечеряли, полягали спати, а утром ми і не просипались. Того, що уночі загорілись кабеля між третім у подземному тунелі, між третім і четвертим блоком. Підняли всіх, і нас теж. Ну, приїхали ми туди. У тунелі двісті рентген. Ну, зразу Вінницьких, давай же ж вони туди. Коротше, п'ятнадцять минут стоїть генерал із секундомером. Три чоловіки, п'ятнадцять минут вийшли, верхній одяг зняли, в санітарку і на Київ. І все. А за ніч батальйону нема. Ну що, ну остались ми опять. Так сказати. Ну, діло в тому, що на роботу ж уже нас посилати не можна. Хлопці возмущалися, кажуть, мол, що це таке, нас ні домой не пускають, ні на роботу не посилають, давайте чи на роботу, чого ж ми тут сидимо. Ну, нас почали потихеньку от. Визивають і мене, кажуть, так і так, іди, мийся, переобмундіровуйся і поїдеш ти на Київ. Перших хлопців відпускали прямо додому. О. Нас уже додому не пускали. Садовили в машину і у Київ республіканський госпіталь М В Д. Ну, оце є. Там десять днів нас держали. Ну, ну що нам робили? Нас, як говориться, чистили. Капельниці, інгаляції, тому що у всіх, хто там був, горло було запухше, не можна дихати і болить. Тому що оце ж сюди все, пиль попадає. О, і через те воно розбухало.
Приїхала наступна бригада, нас міняли, чекали, тому що їй хотілося як скоріше передати, що їм робити, бо ж це, ну, ця установка була для них, ну, новою зовсім. Да, вони знали, як устроєний цементовоз, все, ну, принцип той самий, але конкретно про цю установку вони нічого не знали. Тому приходилося день, півдня, ну, як в кого вдавалося, значить, хто, хто приїжджав, оце ознайомлюються з ними і тоді відправляють, їдуть. Я ж кажу, що, ну, чекали, звісно, Ну, розумієте, все ж таки не якось не, круглосуточно працювати цілодобово, воно не дуже приємно. І тим більше, що ти спиш на вулиці. Ну, в кузові машини, тільки ну, тент натягнутий і все.
тридцять вісім років минуло з того часу, як Чорнобильська трагедія сколихнула увесь світ. Наслідки катастрофи ми відчуваємо і сьогодні, та найбільшу шкоду аварія на ЧАЕС принесла її ліквідаторам.
Я як приїхав, в мене десь, ну, мабуть, через півроку в мене почали сипатися зуби. Оце дуже. Вони, вони чогось не хотіли самі в мене бути в роті. Так що проблеми з зубами почалися, це перше, а потім же ж почалося вже трохи сердечко підбивати. От, і желудок, оце ж язва почала відкриватися. І тоді, в дев'яносто п'ятому році, я вже отримав третю групу інвалідності. А в дві тисячі шостому році вже другу групу інвалідності.
Щитовідна залоза в мене. Та багато що. Все, все дає, зараз виходить боком. Сустави, і тиск.
В основному по нервам воно все це діло сказалося. Що це нервотрепка, робота без віддиха, кожнодневна, оце виїзди. Були такі інциденти, що в одного у мого колеги почему-то голова что-то заболела. Таке, от, ну, ж таке самочувствие не- недобре. Давай проверять, на чому він спить, а там, оказывается, подушка. На цій подушці їздили на машині, видно, сідали на ці подушки і десь года, може, й два їздили на машині по всім об'єктам. А потім ця подушка попала йому, що він спав на ній, в нього стала голова боліти. Провірили, скільки там рентген в цій подушці. Сказали немедленно, рентгенологи, сказали немедленно цю подушку убрать, утилизировать, а другу взять. Потім були там і врачі. І коли приходили до врача, до стоматолога, то стоматолог, врач, на проверку, предупреждал, що на вот эту педальку, на вот эти вот ступеньки ногами не ставать, потому що вона вже излучає, вона вже заражена, видно, туди пыль попала или ще щось попало. Ну, такі случаї були. були.
За одну поїздку о, люди получали хто скільки, хто вісім, хто вісімнадцять, хто тридцять, тому що прилади ці дозиметричні були недосконалі ще оті авторучки. О. Чи то прилади не так. Хоча, як розібратися, так я знаю, бувало, ми це приїжджаємо, дозиметристи Перці поставили рядочком і каже: отут десять, тут п'ятнадцять, а там п'ятдесят. Хочеш іди, хочеш не йди, ніхто не держить.
Частенько їздили в, этот, в Чорнобиль по цим селам, приїжджали багато. Та в основному всі села на той момент вже були в розрушеному состоянии. От. І що за- за- запомнилось, на одному повороті стояв дом, і в домі стояла, э, это, в окошке стояла <clears throat> кукла, така детська. Це спогад, мабуть, там була родина жила з дітьми, і ото осталось, як сюди, на поворот, завжди вона стояла. Жутке состояние таке, дивиться, так воно, звісно, таке. Що там людей, людей не було, там вже ж. Ну, в ближлежащих селах там коло нас було, по-моєму, дві сім'ї тоді було, що вони приходили до нас за хлібом. Бабушка і дідушка старенькі приходили за хлібом. То вони там, мабуть, вернулися вже, бо тому що всіх тоді поначалу повиселяли, а в дев'яностих годах вони, вони кажуть, ми вже не боїмося тої рації вашої. Ми тут жили, ми тут вже будемо жити і будемо тут до, жити свою долю.
Рудий ліс оцей помниться. Растворний вузол там був рядом коло станції. Це все воно. Завозили бетон туди, машини спеціальні. <clears throat> У, у, у синці всі. Ну, таке повниться. Копачі село там перед станцією таке. Пусоці, де, де провіряли машини, де, де мили машини. Як радіації багато, зайняли на, на мийку і збивали. Спеціальний раствор там був. Таке пам'ятається все.
Давайте ми про найгірше не будемо споминати, давайте ми про хороше побалакаємо. Я вам так скажу, що люди у нас дуже хороші і кріпкі. М. І дарма, що ото там у нас була всякі неурядиці, о, і так, і не так, то респіраторів не вистачає, то передіватися, може, там ні в що, так десь позичаємо по других цих частях Т С. Це все рішалося. А люди просто живі і веселі, о, і натуральні. Брали оці костюми хімзащити, о, зробили з його чучело, о, наділи противогаз і повісили на вході в палатку. Один офіцер за серце хватався, <laughs> як відкрив подол. О. Так що люди в нас веселі і кріпкі.
Тільки так.